Є такі, там з Одеси якась дама, що в неї щелепа не так росте, ну то це тут зрозуміло, що їй треба 10 тисяч дати, а не 5. Якщо вже щелепа, така щелепа, ну то їй там, де вона підходить. Розумієте? Але так рубати з плеча всіх підряд, я не знаю, чи це правильно. Ну, зрештою, це моя думка така, може, суб'єктивна.
Чи зробили би ви зауваження, і щоб переходили з російської?
Я мав такий випадок, ну, багато зараз є. І хлопчик, я виходжу з магазину, і там стой, стой, да, щось там, знаєте, ніби ну, хлопець, дитина. А я так зненацька кажу: "Ти як до мене говориш?" Ну, він налякався, так насторожився. <laughs> Ну, я не хотів його там чи щось, а мама стоїть. І я кажу: "Ну, то ви тут у Львові, так користуйтесь моментом, та повчіть трошечки дитину, самі повчіться. Є ж нагода така. Ну, ніхто, як, оплати не треба і так далі". Ну, правильно, розумно. Ну, промовчала, правда, нічого. Доброго здоров'я. Ну, і отак, і він, ну, правда, мовчала, вона нічого не протестувала. І я більше нічого не продовжував, бо я надіюся, що вона може щось. Але я сумніваюся, чи аналіз буде, бо дуже рідко вони так чемно розмовляють по-українськи, а між собою тут же негайно. Я вам більше скажу, ще, наприклад, ну, я музикант сам, наприклад, «Думка», капела така знаменита в Києві. Вони дуже часто були в Америці на виїзді, ще була така занавіса залізна. То я маю багато там знайомих і так далі. То вони розмовляють по-українськи, ну, з України ж так. Тільки на трап літака зразу один до другого по-російськи. І це люди, які мали би вже, в принципі, нести культуру. Ну, така, на жаль, я не знаю, як це навіть назвати. Це якесь вже підсвідоме, якесь стадне таке якесь почуття в них, чи я не знаю. Але це прикро, знаєте, це прикро.
Як думаєте, чи варто службам таксі взагалі перевіряти водіїв на знання української?
Таксі мусить, ну, це державна мова, розумієте, це його робота, це його обов'язок. Один із перших параграфів у його поведінці — це є толерантність, і коректність і мовний, особливо мовний бар'єр. Тому що я маю зараз вести вас і говорити на російській мові? Ну, наприклад, навпаки. Розумієте? Це смішно, це просто безглуздо, і це треба присікати. Отут штраф <laughs> годиться.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.